Переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року-2019» визначили у Тернополі. Цього року кращого педагога обирали у 5 номінаціях: географія, основи здоров'я, захист вітчизни, учитель інклюзивного класу і французька мова.
В кожній номінації це була різна кількість учасників. Скажімо, чисельнішою це була номінація географія, у якій в обласному етапі взяли участь 16 вчителів географії.
Загалом відзначили 20 лауреатів і обрали 5 кращих вчителів у кожній номінації. Учасники отримали цінні призи, зокрема мультиварку, грошову винагороду, а також призи від спонсорів, книжки і посібники.
Знаєте, хто цей хлопець? Йому 30 років, він відвідав вже 100 країн світу, і він є гривневим мільйонером. От я думаю, що саме завдяки географам в його навчальному закладі він надихнувся і став не математиком і не юристом, а саме таким от хорошим хлопцем.
Уперше цього року у конкурсі запровадили нову номінацію «Вчитель інклюзивної освіти».
Я знаю, що деяким категоріям сьогодні було непросто, адже одна із номінацій – це інклюзія, яка вперше започаткована. І першопрохідцям насправді непросто було. Але я впевнена у тому, що кожного року ми будемо визначати і відзначати тих, хто любить свою роботу, хто прагне змінювати дітей з особливими освітніми потребами.
Додамо, переможці обласного туру далі братимуть участь у всеукраїнському етапі, який проведуть у квітні. Переможцю загальнонаціонального етапу присвоюють звання «Заслужений учитель України». Яна Полухіна, Віталій Куземко і команда каналу «Тернопіль1».